Вишкіл для патріотичного виховання молоді. Представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери провели табір. Його мета – виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму, а ще військова підготовка юнаків та юнок. Як все відбувалося, розкажемо в сюжеті.
Дуже тяжко.
А що найтяжче було?
Напевно, тунель і оця стіна велика. Оце було саме найтяжкіше, особливо стіна. Там після тунелю ти швидко йдеш, і в тебе дихалки просто достає вже.
Сенді вже пройшла смугу перешкод, яку влаштували для учасників вишкільного табору організатори тризубівці. Тут юнаки та юнки тестували свої фізичні навички під наглядом інструктора.
Ваша задача – це не бігти її максимально швидко, а бігти її максимально технічно. Тобто зважати на свої фізичні можливості, зважати на ті перешкоди, які є перед вами. Відповідно, треба думати. Нехай би хтось пробіжить трошки швидше, хтось трошки повільніше. Стосовно бажання зараз попити води і те, що вас буде мучити спрага. Є ризик того, що ви зараз почнете залпом пити воду, вам може стати погано. Вас може або знудити, або ви просто будете себе почувати так, як не мало би, і ви не зможете нормально пробігти цю смугу перешкод та вишколюватись.
На іншій локації учасників вишкільного табору навчають надавати домедичну допомогу. Нюансів є багато, але у час війни, очевидно, кожному з нас ці знання дуже потрібні.
Ми перевіряємо шию. І після цього зразу дивимося на руки. Також пам'ятайте за те, що рукавички. Як ви думаєте, які можуть бути рукавички? Не чорні, правильно, і ще є один колір, який не дозволяється. Не рожеві. Далі, обов'язково пахові зони також дивимось. Ми з-під одягу отак видавлюємо все. Тому що якщо одяг якийсь на гортексі, відповідно, він не буде видно ось тут поверхневого цього, розумієте? Воно все буде отут скоплюватись просто, і вам не буде цього видно.
Цьогоріч у вишкільному таборі взяли участь 50 юнаків та юнок із різних областей України. Здебільшого вони вже побували у таких таборах, але знову виявили бажання удосконалити свої фізичні навички і послухати щось нове про захист України.
Минулого року також була на вишколі, також трьохденному, але на Львівщині від організації «Тризуб». І загалом вже більше року стежу за цією організацією. Це дух, те, що дійсно ці вишколи, вони дають от таке відчуття єдності, тому що тут ми всі насправді дуже сильно єднаємося. І загалом оце, що ми загартовуємо себе і відкриваємо собі те, що ми є громадяни своєї держави і що ми маємо кожен боротись за нашу волю.
Брав участь в вишколах від правого сектору.
Це було в Чернівцях. Мені подобається те, що тут вчать корисні інформації. Тут дійсно вони потрібні нам. Мені здається, кожен має долучатися до нас та навчатися разом з нами. Мені взагалі подобаються фізичні навантаження. Я займаюся спортом і поза вишколами, тому мені все подобається. Патріотичне виховання, воно безумовно актуальне та потрібне в даний момент.
Основне завдання Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери – це виховання молоді в дусі патріотизму і націоналізму. Цю ідею і втілюють тризубівці у вишкільних таборах, які проводять вже на постійній основі. Усе, щоб спрямовувати молодь у правильному напрямку, розповідати та робити усе, щоб вони усвідомили, ніхто не принесе нам свободу, ми повинні її виборювати і захищати.
Ми парамілітарна організація, і левову частку програми кожного вишколу займає військова підготовка. Це домедична допомога, дуже багато часу приділяється цьому, оскільки маємо розуміти, що травми, кровотечі людина може отримати не тільки під час ведення бойових дій, але й в звичайному побутовому житті. І навички, як зупинити кровотечу, як розпізнати ту чи іншу небезпеку і завчасно надати допомогу собі чи оточуючим, є дуже важливою, це база, медична база. Окрім того, активно проводимо заняття зі стрілецькою зброєю, з мінно-вибуховими пристроями, розбираємо їхні види, механіку роботи, як працює той чи інший предмет, як зробити на етапі вишколу з меншим віком. Більше акцентуємо увагу на те, як безпечно розірвати контакт для себе і для оточуючих, для того, щоб ці предмети не створили загрози. Старшою віковою групою більше вже акцентуємо на тому, як ці предмети працюють для того, щоб можна було використовувати їх для захисту і оборони нашої країни. Паралельно, звичайно ж, є смуга перешкод, де всі учасники будуть проходити і тестувати рівень своїх фізичних навичок. Під наглядом інструкторів все це відбувається, щоб учасники мали змогу робити правильну вправу виконувати для того, щоб зберігати здоров'я, суглоби і не робити собі зайвих травм. Паралельно з цим проводяться заняття з топографії, заняття з альпінізму в такому ключі. Окрім цього, обов'язковим атрибутом вишкільних таборів Тризубу є лекції з християнства з капеланами, з священниками і лекції з ідеології українського націоналізму. Тому що ми завжди акцентуємо на тому, що добре, коли є міцні м'язи, але набагато важливіше, щоб людина усвідомлювала чітко, чому вона робить ті чи інші речі, яка наша мета Як до цієї мети дійти? Дуже часто на сьогоднішній день особливо ми бачимо, коли величезна кількість захисників України зневірюється, зіштовхуючися з певними перепонами, проблемами з командуванням, з забезпеченням, з різними побутовими викликами. Але і бачимо паралельно там, де є високомотивовані бійці, рівень підготовки, рівень злагодження в підрозділі набагато вищий, ніж інколи буває в інших підрозділах. Тому ідеологічна підготовка є надзвичайно важливою для цього, і це є обов'язковим атрибутом на вишкільних таборах.
Вишкільний табір тривав 3 дні у дуже мальовничій лісовій місцевості. Облаштувати усе необхідне для його учасників тризубівцям допомогла районна влада.
На протязі багатьох років ми тісно співпрацюємо з українським об'єднанням «Тризуб», особливо у сфері національно-патріотичного виховання нашої молоді, а також до готовності нашого населення до національного спротиву. Сьогодні один із таких заходів Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» проводить у нас у Коломийському районі. Це їхній вишкіл, який ми разом організували, долучилися до організаційних питань для того, щоб створити всі необхідні умови, щоб молодь належним чином мала можливість з ефективністю використати цей час, що проведуть тут у таборі. І це є дуже важливо. Дивлячись сьогодні, скільки тут багато молоді є, я впевнений в тому, що Україна має своє майбутнє, що це є молодь, яка буде дбати про свою державу, буде дбати про майбутнє цієї держави, і нам є кому передати в руки, надійні руки, майбутнє нашої держави.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.